Це все перерозподіл. Чи ні?
Шановні колеги, починаємо засідання бюджетної комісії. Сьогодні у нас 26 лютого 2025 року. З п'яти членів бюджетної комісії присутні троє. Кворум, відповідно, є, тому пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Перше в цьому році. Хто за? Будь ласка, голосуємо. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Відповідно, у нас згідно протоколу бюджетної комісії винесено 11 питань. У нас є відповідно подання від керівників структурних підрозділів і організацій. І, відповідно, ми зараз з ними ознайомимося і приймемо рішення з приводу тих чи інших питань. Перше питання порядку денного – це є доходи і видатки бюджету за 2024 рік і винесення звіту на розгляд сесії Ворохтянської селищної ради. Будь ласка, Ірина Василівна, декілька слів по доходах і видатках за 2024 рік.
Так. Головні показники звіту Ворохтянської селищної ради викладені у додатку 1.2 та пояснювальній записці. Обсяг доходів бюджету складає 101 мільйон 180 тисяч, що становить 87% виконання запланованого показника. Доходи бюджету без врахування трансфертів 65 мільйонів 750 тисяч. Обсяг видаткової частини бюджету з усіма субвенціями 107 тисяч 332, 107 мільйонів 332 тисячі. Кредиторська заборгованість на 01.01.25 складає 1 мільйон 115 тисяч 500. Дана кредиторська заборгованість закрита в першому кварталі. Вільний залишок, який складає у нас на перше число, 976 тисяч 853. Складається він із загального фонду 636 тисяч 573, спеціальний фонд 100 тисяч 662 гривні, ВПО дотація 48 тисяч і екологічні кошти 191 тисяча 626 гривень. І все. Пропоную звіт дати на розгляд сесії.
Питання, пропозиції?
На голосування.
Голосування.
Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Рішення прийнято. Відповідно, перше питання в нас визначено.
7.
Далі наступне я пропоную відповідно зачитати всі подання, які у нас є від організації структурних підрозділів Ворохтянської селищної ради, для того, щоб відповідно зрозуміти, які потреби є кожного структурного підрозділу і вирішити з приводу надання чи відмови їм у поданнях. Подання у нас є від відділу освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту Ворохтянської селищної ради з приводу зменшення кошторисних призначень на 308 тисяч і виділення додаткових коштів у сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень, які передбачені на проведення капітального ремонту у приміщенні харчоблоку та їдальні Ворохтянського ліцею Надвірнянського району Івано-Франківської області. Це на виконання умов меморандуму між Ворохтянською селищною радою і благодійним фондом «Жовто-блакитні крила». Цей проект передбачає закупівлю обладнання додаткового повністю для Ворохтянського ліцею і забезпечення необхідними інфраструктурними покращеннями. З нашого боку, відповідно, потрібно зробити капітальний ремонт і передбачити певні кошти для проведення капітального ремонту. Я зачитаю всі подання і, відповідно, потім враховуючи ті кошти, які у нас на вільному залишку, у нас вже є відповідно пропозиції, як здійснити цей перерозподіл. Наступне подання це у нас також від Ворохтянського це в принципі так, Ворохтянський ліцей.
Ні, це те саме, це вони давали відділ освіти. Так. Апарат управління.
Апарат управління. Значить, апарат управління Ворохтянської селищної ради у нас просить відповідно 100 тисяч гривень на придбання комп'ютерного обладнання для працівників апарату Ворохтянської селищної ради.
І основа.
І також один у нас є ще подання 100 тисяч на закупівлю пелет.
Так само.
Ще одне у нас подання від відділу освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту, які просять затвердити перерозподіл по загальному фонду субвенцій з державного бюджету на реалізацію проєкту «Нова українська школа» у сумі
Додати співфінансування.
16 тисяч 905 гривень. Наступне подання від Татарівського закладу дошкільної освіти Ліщенка. Вони відповідно просять Кошти у сумі 558 тисяч гривень на здійснення капітального ремонту приміщень другого поверху Татарівського закладу дошкільної освіти Ліщенка і передбачити ці кошти в бюджеті. Далі у нас це те саме подання і
Це те саме. Електроенергія клуб. Від
електроенергія клуб. Відповідно, так само є від начальнику фінансового відділу Ворохтянської селищної ради від відділу освіти сім'ї спорту додаткові кошти по загальному фонду в сумі 30 тисяч 300 гривень на оплату електроенергії за грудень 2024 року. Ще одне подання у нас від Ворохтянського ліцею з приводу придбання одягу спортивних костюмів для учнів у сумі 13 тисяч 510 гривень. І останнє у нас подання від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області про виділення 50 тисяч гривень для покращення матеріально-технічної бази і ресурсного забезпечення для Державного пожежно-рятувального поста селище Ворохта. З приводу подань у нас все. Знову ж таки, згідно інформації, які нам надала начальниця фінансового відділу, вільний залишок станом на сьогоднішню дату, на 26 лютого 2025 року, у нас складає 970 тисяч 853 гривні. І, відповідно, нам потрібно зараз вирішити питання перерозподілу даних коштів, враховуючи ті потреби реальні, які є в закладів освіти, культури і інших організацій, які подавали запити до Ворохтянської селищної ради. Попередній консультації членів бюджетної комісії і, відповідно, попередні рішення, які проговорювалися з керівництвом Ворохтянської селищної ради і керівниками структурних підрозділів Ворохтянської селищної ради, було прийнято наступна пропозиція, і я хотів, власне, її винести на розгляд бюджетної комісії Ворохтянської селищної ради. З приводу Ворохтянського ліцею і виділення коштів на ремонт харчоблоку і їдальні в Ворохтянському ліцеї, це є, згідно меморандуму, спільний проект, який реалізовує благодійний фонд І Ворохтянська селищна рада, і відповідно потреба є в забезпеченні коштів на капітальний ремонт приміщень для того, щоб потім відповідно благодійний фонд зміг облаштувати обладнанням і необхідною технікою харчоблок і їдальню. Мова зараз іде про 900 тисяч гривень, які нам потрібно дофінансувати для того, щоб відповідно ця процедура могла піти на тендер. В нас, відповідно, враховуючи потреби інших структурних підрозділів, пропозиція є з коштів вільного залишку передбачити 600.
На електроенергію. На електроенергію. Ми на електроенергію спрямовуємо, а вони шляхом перерозподілу.
Так. Ми відповідно вільний залишок можемо спрямувати тільки на захищені статті або на оплату заробітної плати або електроенергії. І відповідно є пропозиція передбачити з коштів вільного залишку 640 тисяч на Ворохтянський ліцей для реалізації даного проекту. Пропозицію членів бюджетної комісії.
Ну так може повністю все і тоді голосуємо. Зачитуємо.
Я теж думаю, що всі ми
Ну,
Так, всі зачитуємо всі.
спрямовуємо
Пакетом.
давайте тоді так.
вільний залишок
Пакетом.
Куди ми
закладам і спрямовуємо
Так, ну давайте тоді таким чином.
весь вільний залишок, куди ми спрямовуємо?
Відповідно, у нас вільний залишок, як я вже сказав, складає 973 тисячі 560 гривень. І ми пропонуємо 640 тисяч передбачити для Ворохтянського ліцею на електроенергію, на апарат управління відмовити у виділенні 100 тисяч гривень на палети, але передбачити 100 тисяч гривень
електроенергію.
На електроенергію.
на комп'ютерне обладнання, на електроенергію для закладу дошкільної освіти Ліщинка також передбачити 320 тисяч на електроенергію.
Електроенергію. Також на електроенергію.
І, в принципі, тоді і все.
І все. І грошей більше нема.
І у нас уже, в принципі, тоді грошей більше немає. Пропозицію членів бюджетної комісії.
На голосування ставлю.
Голосуємо.
Хто за такого розподілу, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Рішення
Це ще можна читати, щоб весь перерозподіл пішов.
прийнято.
З приводу всіх решта питань в протоколі бюджетної комісії буде зазначено, що інші фінансові потреби для реалізації проєктів у цей період, відповідно, відкладаються у зв'язку з відсутністю додаткових ресурсів до наступного засідання бюджетної комісії або вирішуються в індивідуальному порядку керівниками закладів шляхом перерозподілу коштів, ті, які є у адмініструванні кожного структурного підрозділу. І, відповідно, можливе фінансування у нас передбачити після перегляду бюджету за 6 місяців поточного року. Пропозиції відсутні. Тому ставлю загалом протокол бюджетної комісії 26 лютого 2025 року з тим перерозподілом вільного залишку, який я озвучив, на голосування і винесення для прийняття рішення на сесії Ворохтянської селищної ради. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую.
Дякую.
Прошу зупинити запис.